Шлях додому або пригоди у віртуальному світі. Книга 2. Світ замків. Глава 18. Занедбана вежа. Тимофій, намагаючись заспокоїти дівчинку, підвів її до кінця лавини і подивився вгору на шлях, який вона проклала в горах. «А нічого ми так прокотилися, з вітерцем», – сказав він, гладячи Алекс по голові. Дівчинка швидко отямилась, витерла кулачками очі, подивилася спочатку на гору, а потім на Тимка і відповіла. «За все своє життя я не мала таких крутих пригод. У тебе просто дар прикликати всіх монстрів собі на голову». «Це точно! Вони або хочуть там посидіти, або зробити сокир башка», – відповів, сміючись хлопчик. Діти засміялися і пішли витягати свої мечі з крижини. Вони озирнулись і побачили, що знаходяться на невеличкому плато, яке нависало над долиною. До кінця плато лавина не дотягнула кількох метрів. «Ледь не чебурахнулись вниз», – з побоюванням вимовив Тимко. «Ага», – погодилась Алекс. Дівчинка дістала карту, і діти уважно почали її вивчати. «Схоже, нам потрібно спуститися в долину і повністю її перетнути. В кінці неї є проход до піщаного замку, де і знаходиться портал. Але нам з твариною потрібно відпочити», – сказала Алекс. «Дивись, тут на плато поруч з нами повинна бути занедбана вежа. У ній можна буде переночувати», – вказав на карті місце Тимофій. «Згодна, тільки якби знати, де ця вежа». «Зачекай трохи», – сказав Тимко і швидко почав підніматися знову вгору. Через деякий час він закричав: «Он вона, ліворуч від нас! Знизу її закриває виступ. Тут недалеко, годину ходьби», і почав швидко спускатися з гори. Діти вирушили в дорогу. По дорозі Тимофій читав свої вірші. «Наді мною дракон літав і бурульками кидав. В нього я вогнем стріляв, він зі страху утікав». «Ну і хвалько ти! Мабуть, у тебе ноги тремтіли», – сказала Алекс. «Тремтіли, але не тікали», – підтвердив припущення Тимко. «Тому й не тікали, що тремтіли». І діти весело засміялися, продовжуючи свій шлях. Тварини теж були в піднесеному настрої, особливо силач, який вже встиг перекусити соковитою травою і навіть зараз примудрявся вищіпувати пучок трави. «Шкода, що я не мул і не можу їсти траву», – сумно зітхнула дівчинка. «А що тобі заважає стати мулихою? Іго-го!» – передражнив її Тимко і побіг вперед, показуючи, як Алекс може бігати, якщо стане мулом.
Так жартома минув час, і діти підійшли до вежі. Вона самотньо височила серед лугу. Її струнка фігура стирчала серед дерев, немов вартовий, який дбайливо охороняє таємниці долини. Вежа була побудована з дерева і каменю, її високі стіни були прикрашені якимись незрозумілими візерунками. Діти швидко знайшли вхід у вежу, у якої двері були відчинені, і зайшли всередину. Всередині будівлі вгору вели сходи з відгалудженнями в кімнати на кожному поверсі. Діти не стали підніматися високо, а зайшли в занедбану кімнату на першому поверсі. Було видно, що в ній вже давно ніхто не жив. Там було невелике вікно, стіл і величезна скриня. Як потім дослідила Алекс, вона виявилась порожньою. Перше, що зробили діти, це підсунули скриню до дверей і забарикадувалися. На столі стояла лампа і лежав недоторканим черствий пиріг, більше схожий на пиріг, зроблений дитиною з глини. Тимко швидко схопив його і спробував на зуб. Скривившись, він видав черговий свій перл. Як на Тімині іменини випекли пиріг із глини, Тіма той пиріг кусав, мало зуби не зламав. Фу, Тіма, навіть я на нього не зазіхнула, скривилась Алекс, вже залазячи в свій спальний мішок, де на неї чекав нямчик. Поки Тимко улігся у своєму мішку, він почув рівне сопіння сплячої дівчинки. Гавчик, як завжди, вмостився біля ніг господаря, і хоча на вулиці було ще світло, діти міцно спали. Тимко прокинувся від того, що скиглив пес, і відкрив очі. Крізь вікно пробивалося місячне світло, освітлюючи частину кімнати. Те, що хлопчик побачив, привело його в ступор. Під стелею літали кілька привидів, а за ними літало щось чорне з дуже довгими тонкими руками і яскравими фіолетовими очима. Ця компанія наче грала в доганялки, і водою було це щось. Хлопчик заспокоївся, бо помітив, що веселій компанії ні він, ні його супутники не цікаві. «Шш!» – пошепки скомандував він Гавчику, і той замовк. Через деякий час привиди один за одним почали проходити крізь стіни і зникли. А це чорне просто на місці розтануло. Тіма повернувся набік і знову солодко заснув. Як тільки сонячні промені заглянули в кімнату, хлопчик підхопився і був готовий до нових пригод. Він тихо відсунув скриню і вивів силача на вулицю пастися. За ним вибіг Гавчик і кудись зник. І з гордо піднятим хвостом вийшов ням. Сівши на порозі, він почав вилизуватися. Тимко швидко зібрав сухий хмиз, що валявся на лузі серед трави, і розпалив багаття. Недалеко від вежі з гір стікав маленький струмок, який потім падав у долину. Хлопчик набрав у казанок води і поставив на вогонь. Не встиг він виконати цю роботу, як ззаду його штовхнув Гавчик, який за вуха в зубах тримав двох кроликів. Тимофій аж підскочив від радості і почав обіймати свого друга.
Одного кролика він віддав мисливцеві, а другого швидко розібрав і кинув у казан. Залишилося чекати, коли кролик буде готовий. І цей час хлопчик вирішив присвятити своїм записам. Висновки від відвідування крижаного замку. Перше. Будь-яку ходячу крижинку можна розібрати тепловим шоком на кубики льоду, серед яких ховається сюрприз. Друге. У цьому крижаному замку замість снігової королеви була крижана відьма, така ж потворна і злісна, як болотна. Тільки замість жаб пропонувала морозива. Вона явно відморозила собі мізки, пропонуючи замерзлим подорожнім зігрітися замерзлим морозивом. Третє. Спуск на лавині з гори – це, звичайно, круто. Але тільки ненормальний захоче його повторити. Коли Тимко закінчив писати, з казана вже доносився приємний запах, та й кролик вже був майже готовий. Хлопчик озирнувся і побачив свого кота, який з ентузіазмом розправлявся з якоюсь пташкою. «Ну ось, всі вже поснідали, тільки ми з Алекс голодні, як вовки», – подумав хлопчик і побачив, як з вежі виходить дівчинка, протираючи очі. Вона ще не відійшла від сну, але впевнено йшла до казана на вогні. «М'ясо!» – раптом закричала вона. «Звідки м'ясо?» «Гавчик приніс», – незворушно відповів Тимко. Сон у дівчинки як рукою зняло. Вона швидко порилася в своїх кишенях, дістала якісь баночки і стала засипати в казан їх вміст. «Гей, ти нас не отруїш?» – запитав Тимофій. «Ні, це сіль і перець. Ми зараз з тобою будемо їсти найсмачніше м'ясо в світі», – раділа Алекс. Вона не стала чекати, коли м'ясо повністю звариться, витягла шматок, налила бульйону у чашку і жадібно почала їсти. Тіма вирішив наслідувати її приклад. «Якщо не буду поспішати, можу залишитись зовсім без м'яса», – розумно подумав хлопчик. Поснідавши, діти вирішили піднятися на гору вежі і по дорозі вивчити кімнати. У кімнатах було порожньо, і тільки привиди шарахались від дітей так, як нормальні люди шарахаються від привидів. З вершини вежі відкривався чудовий вид на долину. Зелена долина, що потопала в обіймах гір, немов велична природна арена, вражала своєю красою. Там було видно невелике озеро з островом, луки, сади і навіть село. Високі гори, немов величні вартові долини, височили по обидві боки, а їх вершини були приховані в хмарах. Спустившись вниз з вежі, мандрівники зібралися і вирушили у дорогу. Тимофій вказав стежку, по якій можна було спуститися в долину. Він її знайшов, коли збирав хмиз, і діти почали свій спуск. Спуск в долину виявився легким, оскільки стежка велася по пологих ділянках схилу. «Слухай, Алекс, я вночі щось дивне бачив», і хлопчик розповів про нічну подію. «А, так це мандрівник. Він живе в краї, але може телепортуватися в інші світи. Він не шкідливий, ти головне йому в очі не дивись, і він тебе не чіпатиме».
А що буде, якщо подивитися? Поцікавився хлопчина. Ну, отримаєш пару раз кубом по кулі і дивитися більше не будеш, засміялася Алекс, задоволена своїм жартом. У наступній главі ви дізнаєтесь про подорож дітей по гірській долині та зустрічі з її мешканцями.